Ми боремося за свою свободу вже понад два роки. Ми незламно і гідно стоїмо на всіх фронтах за власне існування і перемагаємо. За право бути вільними і незалежними. Кременчуцькі новини в етері. Про головні події розкажемо далі. п'ятнадцятого березня у Кременчуці провели в останню путь мужнього старшого солдата, люблячого сина, брата та чоловіка Олександра Сурєва. Він загинув сьомого березня на Луганщині, героїчно виконуючи бойове завдання по захисту України. Рідні та близькі віддали шану загиблому воїну. Низький уклін нашим героям та світла пам'ять.
п'ятнадцятого березня у Кременчуцькому міському палаці культури провели в останню путь світлого та мужнього героя Олександра Сурєва, який рік тому пішов добровольцем захищати батьківщину. Військовий героїчно загинув в селі Новоселівське, що на Луганщині, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший солдат Сурєв Олександр Сергійович. Був призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду старший оператор протитанкових ракетних комплексів сімдесят сьомої бригади Де Ше Ве. Загинув сьомого березня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області.
Олександр не дожив до свого дня народження – дванадцятого березня. Йому б виповнилося двадцять три роки. Зовсім молодий захисник пообіцяв рідним, що до останнього боронитиме Україну. Для родини та друзів це болісна втрата та горе.
Це мій троюрідний брат. Зна... Були знайомі ще з такого, з маличку. Ми з ним випадково по телефону зізвонилися, він сказав, я піду добровольцем. Мені не вірилось, не вірилось, бо у нього маленький син, жінка. Але він пішов за нашу країну. Всіх воїнів треба пам'ятати, а ще й рідна людина, троюрідний брат, звичайно, буду пам'ятати. Без цього ніяк.
Олександр Сурєв демонстрував свою наполегливість та талановитість ще з початкових класів. Навчався у Кременчуцькій школі-інтернаті імені Антона Макаренка. Олександр закарбувався у пам'яті директора, вчителів та однокласників як унікальний учень та особистість.
Я училася в імені Макаренка інтернат. Ми дуже ще туди знайомі, наверное, во втором класі ми з ним познайомились. Ну, я його знаю як хорошим чоловіком. Він розказував мені, що дуже тяжело там, але він сказав, що він буде воювати до останнього. Тобто він, і він їде туди, щоб воювати, тобто відстоювати нашу Україну. Так, ну, тобто він сказав, що буде до останнього, поки, ну, не закінчиться війна.
Олександр з дитинства був активним, займався футболом та грав у команді ліцею, цікавився військовою справою. Надалі вчився у Житомирському навчальному центрі школи сержантів та здійснив свою мрію, отримав звання головного сержанта взводу та став командиром відділення.
Хлопець був надзвичайно сумлінний, спокійний, врівноважений, відповідальний, завжди піклувався про младшого брату. Зі слів наших вихованців, які його знали, ті хлопці, які воюють, то казали, що він насправді дуже був відповідальний і там, на війні.
За словами рідних, останньою волею Олександра було, аби прощальне слово на його похованні сказала класна керівниця.
Ми один для одного були, я для нього як ангел-охоронець, а він для мене це коли тебе чують, прислухаються. Він яструб. Дійсно, він такий і є, він от світлий, добрий і неперевершений. Мені здається, саме такі діти, от і однослужбовці його говорили, що він як командир, він от неперевершена особа.
Олександра Сурєва поховали на Свіштовському кладовищі. Він назавжди житиме в серцях рідних та близьких. Вшановуємо пам'ять кожного героя, який поліг за наше життя та незалежність України. Героям слава! Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося п'яте пленарне засідання позачергової двадцять третьої сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули низку важливих рішень, що стосуються фінансів, майнових питань та землекористування. Усі деталі вже за мить. Сьогодні, п'ятнадцятого березня, на сесії Кременчуцької міської ради депутати розглянули сорок одне питання. Також заслухали та підтримали два депутатські запити від депутатів Лариси Гориславець та Геннадія Іваняна. Окрім цього, присутні традиційно ухвалили низку бюджетних питань. Зокрема, про виконання бюджету Кременчуцької міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік. Які в нас наразі справи з фінансами, прокоментував міський голова Віталій Малецький.
Да, у нас, можливо, було певне недовиконання, але воно було б не таке кричуще. Зараз ми систему взагалі перебудовуємо з вами, вимушені перебудувати. Ви бачите, що ми бюджет виконуємо по першому місяці, ми виконали дев'яносто чотири там і один, по лютому ми виконали вісімдесят шість і чотири відсотка, ну плюс-мінус тримаємося в коридорі, тобто немає підстав для перегляду бюджету, для його секвестру. Але знов-таки це досить важко дається.
Одним із важливих питань, якому приділили особливу увагу, стали неправомірні, на думку депутатів, дії представників Держпродспоживслужби в Кременчуці стосовно підприємців.
Я думаю, що не один я, а багато із, із тут присутніх і підприємці, і депутати вже неодноразово чули ту інформацію, яка є в нашому місті про те, що даний контролюючий орган, як кажуть, кошмарить наш бізнес.
Дуже багато насправді скарг на цю організацію від приватного, від малого, середнього бізнесу.
Дуже дякую за підняте питання. Я думаю, що всі депутати підтримують вашу пропозицію і запросять дійсно розказати і показати цих людей.
Хотілося б звернутися і до інших підприємців, яких, які вважають себе пострадавшими від дії цієї організації. Нехай нам до нас звертаються в Фейсбук будь-якими зручними способами, нехай теж надають інформацію про те свавілля, яке, можливо, відбувалося на їх підприємствах або в їх там підприємницькій діяльності, те, щоб ми в цій ситуації розібралися і дійсно підтримали підприємців.
На сесії депутати затвердили міську програму збереження та вшанування пам'яті учасників жертв та подій російсько-української війни на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Проте вони спільно прийняли рішення розглянути та доопрацювати варіанти реалізації цього проєкту.
Для того, щоб дійсно пам'ять жила, щоб кременчужани розуміли, хто воює, за що воюємо, що ми можемо зробити з вами для цього. Є цілі рекомендації стосовно того, що треба сьогодні зробити, щоб зберегти і вшанувати пам'ять учасників цієї війни.
На сьогоднішній день, ну, Кременчук реально це частина відновленого після війни напіврадянського міста. І дуже хочеться, щоб те, що ми робимо на перспективу, на майбутнє, ми робимо це не лише для тих родичів загиблих, а робимо це для наших дітей, які повинні цікавитися тим, що там на алеї відбувається.
Давайте, можливо, допрацюємо і, можливо, комісія на предмет того, щоб яким чином іменно, чи в тому вигляді, як нам зараз презентують, залишити, чи інше щось, щоб воно дійсно було, як кажеться, щоб сприйнялося всім, всією громадою.
Тому що для тих людей, хто втрачав, це дуже важливо. Тому є пропозиція підтримати, голосувати, а далі вже затверджувати макет і дивитися, якщо будуть пропозиції, вносити на наступні сесії. Дякую.
Згоден.
Чи не щоразу на пленарних засіданнях депутатський корпус підтримує питання щодо виділення коштів на потреби З С У зі стабілізаційного фонду. Цього разу на підтримку воїнів направили майже мільйон гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Напередодні професійного свята комунальних працівників Кременчуцькі новини продовжують розповідати містянам про невтомних комунальників, які і вдень, і вночі піклуються про благоустрій Кременчуцької громади. Наш наступний сюжет про Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство шістнадцять двадцять вісім. Увага на екран!
Яке комунальне підприємство Кременчука опікується очищенням міста від сміття, снігу, опалого листя, а також посипає піщано-соловою сумішшю дороги під час ожеледі. Це все сфера діяльності Кременчуцького комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім. Одним з його представників є Володимир Дворник.
Працюю в К Т П дванадцять років. Працюємо на різній техніці. На какой надо работать, на такой работаем. Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят с отвалом на снегоуборку. Работа нравится.
Працюють фахівці К Т П шістнадцять двадцять вісім заради комфорту кременчужан, тож ані втома, ані погодні умови не стають на заваді їхньої роботи, запевняє фахівець.
Коммунальное предприятие работает круглый год. Взимку расчищаем снег, весною прибордюрную часть прибираем. Влітку крупногабаритне сміття вивозимо. Восени опалий лист теж збираємо, вивозимо. Взимку працюємо із чотирьох утра, з п'яти утра, по-всякому буває. десять-дванадцять часов, шістнадцять.
Дякуємо К Т П шістнадцять двадцять вісім загалом та пану Володимиру, зокрема, за чесну невтомну працю, безпеку на дорогах взимку та чисті узбіччя протягом усього року. Вітаємо з прийдешнім професійним святом працівників Ж К Г та побутового обслуговування населення України, яке цьогоріч випало на сімнадцяте березня.
Пишаюся своєю роботою тому, що ми приносимо пользу нашому місту, прибираємо його, щоб воно було чистіше. Всіх поздравляю з наступаючим праздником комунальника. Все буде Україна!
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вони щодня піклуються про безпритульних тварин, лікують їх та стерилізують, аби регулювати їхню чисельність на вулицях міста. Мова йде про працівників комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Про них і наш наступний сюжет.
У Кременчуці пильно слідкують за чисельністю безпритульних тварин, надають допомогу тваринам, що травмувалися внаслідок нещасних випадків або постраждали від жорстокого поводження. Це можливо завдяки комунальному підприємству «Спецсервіс Кременчук», де працює пункт тимчасової перетримки тварин.
Також я спілкуюся з людьми по телефону, приймаю заявки щодо пораненої тваринки, тваринки, яка в якусь біду потрапила, на лікування, собачки, котики. Кожного дня телефонують люди, залишають заявки. Ми дуже вдячні кременчужанам, що немає такого, такої ситуації, що в нас тварина, наприклад, потрапила в Д Т П або в якусь біду і ніхто не повідомив, і вона собі лежить. Тобто одразу ми отримуємо дзвінки, оперативно виїжджаємо і працюємо.
Альона більше п'яти років працює на комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». На цю роботу дівчину привела любов до тварин та бажання допомогти їм. Обов'язки Альони різноманітні – це і ведення бази даних безпритульних тварин, і створення та публікація постів у соцмережі про собак та котів, які потрапляють на лікування чи стерилізацію у спецсервіс. Зазвичай після лікування тварин відпускають на вулицю, але працівники підприємства завжди намагаються знайти люблячу сім'ю для своїх вихованців.
Дуже подобається працювати з тваринами, тому що кожна тварина, яка видужала, кожна тварина, яка прилаштована в сім'ю, що навіть щаслива, випущена здорова на вулицю тварина, якщо не вийшла знайти сім'ю, це для нас радість, що ми Ну, особисто для мене я відчуваю в цьому свою реалізацію, що е, завдяки там мені, моєму допису, моєму приділеному часі, ці, часу цій тваринці, вона зараз живе на дивані. У нас дуже багато таких випускників, що нам постійно висилають фото, і навіть просто там є е, такі люди, на яких ми залишились підписані в інстаграмі, як, як не зайдемо до них на сторінку, у них усюди там наша кішка чи наша собачка. Ось це найбільше щастя.
Спілкування та співпраця з волонтерами – важлива складова роботи працівників комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Небайдужі люди постійно дзвонять, аби дізнатися про стан тварин, потрібні речі чи ліки, та залюбки допомагають.
В нашій роботі дуже сильно допомагають волонтери, небайдужі люди, які просто люблять тварин, хочуть їм допомагати, приносять нам або їжу для ослаблених тварин, або ліки, яких іноді там не вистачає деяких. А, а от ми нещодавно отримали дуже класний, крутий подарунок, ось будки, їх було більше, ми деякі вже поставили в вольєрі. Ми дуже вдячні волонтеру Ксенії та її чоловіку за те, що вони самостійно зробили ці будочки. Вони дуже класні, вони легенькі, вони дуже зручні в нашому використанні.
Також майже щодня на підприємстві трапляються різні історії. Однією з них сьогодні поділилася Альона.
До нас декілька днів тому потрапив пес Джек. Всі, мабуть, його знають з ринка. Джек і Роза, там є така пара, як з Титаніку. Рудий такий пес великий, біленька маленька собачка. От, і прямо зараз цей Джек знаходиться у нас на лікуванні. Його прийшла провідати волонтер, людина, яка його годує, любить і лікує. І ця Роза, собачка, яка без нього жити не може, там весь ринок чекає Джека, телефонують кожного дня, приходять провідати постійно з всякими гостинцями і е, дуже, дуже його там чекають. І в тому числі Роза, вона без нього сумує.
Наразі у спецсервісі на перетримці перебуває сто сорок дві собаки та дев'ять котів. Кожен з них отримує якісну медичну допомогу та чекає на люблячу сім'ю, яку кожен з нас може їм подарувати.
Оце наша тигруля, яка дуже-дуже хоче стати домашньою. Вона лагідна, весела, така дівчинка, дзига. І ми сподіваємося, що, можливо, наші колеги-комунальники, можливо, хтось із кременчужан небайдужих глядачів зараз захоче, щоб вона у них жила на дивані, щоб вона у них гуляла на повідку. От вона дуже-дуже класна, така весела дівчинка, молоденька, стерилізована, здорова і суперлагідна.
Ми вдячні працівникам комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» за їхній внесок у добробут міста та вітаємо з прийдешнім днем працівника житлово-комунального господарства.
Хочу привітати усіх своїх колег, як нашого підприємства, так і всіх інших. Хочу побажати е, наснаги до роботи. Е, Хочу побажати, щоб завжди вистачало сил, терпіння е, і завжди е, робота була не просто, е, не просто роботою, на яку ви приходите зранку до вечора, а щоб завжди у вас були якісь щось нове, якісь нові відкриття, якісь, щоб ви впроваджували в свою роботу щось нове і розвивалися.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Одним з комунальних підприємств, робота якого є критично важливою для функціонування міста, є шляхово-ремонтно-будівельне управління. Марина Сацик – фахівчиня, яка на власні очі бачила розквіт підприємства. Її історія далі в сюжеті.
Комунальне підприємство Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління більше шістдесяти років прокладає дороги у Кременчуці. Трудовий шлях Марини Сацик розпочався у дві тисячі восьмому році. Працівниця поділилася спогадами про початок своєї кар'єри та тодішній стан підприємства.
Коли я сюди прийшла, на території працювало два стареньких асфальтобетонних змішувачі, які на той час випускали дуже маленьку кількість асфальтобетону і працювали не на повну потужність, тому що постійно щось ламалося і він виходив із строю на нетривалий час. Також була старенька вагова котельня, також лабораторія, з якої я і розпочала свій трудовий шлях на посаді лаборант хімічного аналізу.
Та працювати зі старим обладнанням довелося недовго, запевняє фахівчиня.
Трохи згодом зі зміною керівництва нашого міста, а також зі зміною керівництва нашого підприємства було придбано великий новий асфальтобетонний змішувач сучасний, який значно покращив якість асфальтобетонного покриття. Також в лабораторії було придбано нове сучасне обладнання. Зараз я працюю на должності інженер-лаборант, маю відповідність за якість асфальтобетонної суміші, яка випускається на дорогах.
Вже шістнадцять років Марина Сацик слідкує за тим, аби якість дорожнього покриття відповідала усім нормам.
Мій робочий день починається з пів восьмого ранку. Ми плануємо об'єми, які повинні випустити асфальтобетонної суміші на лінії для укладки асфальтобетону на дорогах. Контролюємо фізико-механічні властивості асфальтобетонної суміші, а також температуру, яка виходить асфальтобетонна суміш на дорогу. Я можу з гордістю сказати, що я жодного дня не пожаліла, що я прийшла працювати на комунальне підприємство. Я пишаюся своєю роботою, тому що ми кожного дня працюємо над покращенням якості наших автомобільних дорог.
Пишаємося тим, що у комунальних службах нашого міста працюють віддані та вмотивовані фахівці. Вітаємо працівників комунального підприємства ка пе ес Ш Р Б У з прийдешнім професійним святом. Бажаємо успіхів та натхнення у роботі та мирного неба над головою. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Тисячі чоловіків та жінок добровільно стали на захист нашої держави, боронячи її територіальну цілісність вже протягом десяти років. Тож на знак подяки за їх неоціненний внесок в історію України у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Шевченка відбулося патріотичне віче. Деталі в наступному сюжеті.
На початку двадцять другого року до лав Збройних сил України було мобілізовано більше ста тисяч Також можна їх назвати українськими добровольцями. Більше ста тисяч українських солдат. Люди з усіх сфер стали на захист української держави. Саме основне це в них було мотивація, їхнє бажання до перемоги.
чотирнадцятого березня до другої річниці повномасштабного вторгнення та Дня українського добровольця у стінах Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка відбулося міське патріотичне віче учнівської спільноти «Нас одне велике серце, в нас одне велике на всіх бажання».
Дітям було дуже складно, тому що вони, готуючись, проживали це все на собі. Дуже було важко зі сльозами на очах, але це треба. Це треба, ми про це повинні говорити, ми про це повинні знати і дітям ми повинні доносити.
У ході підготовки до освітнього заходу учні кременчуцьких шкіл та їх керівники виконали шалений об'єм роботи, аби розказати іншим про міста, які отримали почесну відзнаку «Місто Герой України», та вшанувати людей, які добровільно стали на захист нашої держави ще у дві тисячі чотирнадцятому році і продовжують по сьогодні.
Для підготовки матеріалу Кременчуцька гімназія номер дванадцять використовувала і штучний інтелект, де разом з дітьми, разом із самоврядуванням впродовж декілька днів ми генерували ідеї, генерували зображення. Для відеоматеріалів ми використовували і матеріал Департаменту освіти Чернігова, і матеріал телерадіокомпанії, яка також готувала про Чернігів їхні місцеві випуски ЗМІ.
Над саме нашим містом-героєм Харків працювало три школи. Ми спілкувалися з людьми, які живуть саме зараз в місті Харків, тому вони нам допомагали, надавали певні якісь матеріали.
Захід відбувся за ініціативи міського дитячого об'єднання «Армія добра» та Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього».
Наразі це дуже важливий захід для як піднесення духу, патріотичного виховання молоді, а також, звичайно ж, як ознайомчий.
Кожен українець хоча б раз задавався питанням, якою стане Україна після нашої перемоги. Тож, розмірковуючи над ним, учні за допомогою штучного інтелекту створили макети нових сучасних міст, об'єднавши їх в єдину збірку, яку згодом передадуть у міський краєзнавчий музей. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Цьогоріч з одинадцятого березня всі мусульмани світу відзначають найважливіше ісламське свято – Рамадан. Як його відзначають віряни Кременчуцької міської мечеті, дізнавайтесь вже за мить.
У мусульман всього світу цьогоріч одинадцятого березня розпочався найкращий місяць року – це місяць Рамадан. Цей час має багато особливостей, зокрема, віруючі дотримуються посту від ранку до заходу сонця, утримуючись від їжі, пиття, куріння та інших фізичних задоволень. Від заходу сонця дається азан – заклик на молитву, після якої починається час іфтару, тобто вечері розговіння.
Протягом місяця Рамадан наша громада проводить відкриті Вечері розговіння, іфтари. З початком Рамадана ми почали це робити і буде проходити протягом усього місяця.
Особливістю українських іфтарів, зокрема і в Кременчуцькій міській мечеті, є те, що організовуються фестивалі національних кухонь задля розширення культурного різноманіття та об'єднання.
Протягом цього Рамадану ми вирішили також зробити як свято для жителів нашого міста, для гостей нашого міста. А саме у мечеті організували декілька локацій виставок. Це виставка національного одягу мусульманських народів, різних народів, це виставка атрибутики мусульман, предметів побуту, виставка літератури. Також у нас сундучок мусульманина.
Тож для усіх охочих розділити свято Рамадану та ознайомитися з мусульманською культурою двері мечеті відкриті. Так на іфтар завітала кременчужанка Наталія, яка розповіла, що вже давно цікавиться мусульманською культурою.
Дуже цікаво більш дізнатись про цю культуру. Про це свято я вже знаю на протязі чотирьох років. Знаю, як це все відбувається. Да? Ну, в цьому році іменно ми дійшли <laughs> до мечеті. Дуже, ну, цікаво. Я думаю, ми ще не раз вернемося. Вражена, як приймають люди. Такий дуже важливий момент.
Цікаво дізнатися, яке значення має місяць Рамадану для самих вірян.
Місяць Рамадан – це особливий місяць, це місяць очищення організму, як тіла. Пост – це є велика користь для організму. Та також цей місяць – це очищення духовне. Людина старається робити більше добрих справ, більше благого.
Тож вітаємо вірян зі святом і бажаємо, аби цей час був наповнений благословенням, милосердям та духовним збагаченням. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Артисти української естради продовжують підтримувати українців та воїнів З С У на своєму культурному фронті. Тож чотирнадцятого березня з концертом до Кременчука завітала Настя Каменських. Як це було, дізнаєтесь далі в сюжеті.
чотирнадцятого березня, виступивши з концертною програмою у рамках благодійного туру «Я Україна», запалювала головну сцену міста у міському палаці культури Настя Каменських. Під час концерту кременчужани мали змогу почути не лише нові музичні композиції, присвячені незламності України, а й насолоджувалися старими, проте добре відомими хітами.
Не відпускай мене, моє серденько, не відпускай, а до тебе мене, світло кохання моє.
Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене, ти ой, тримай, я люблю лише тебе.
Вчора на Полтавщині повітряна тривога лунала дванадцять разів, і під час концерту також. Тож, перемістившись в укриття під оплески шанувальників та супровід гітари, талановита артистка продовжила співати пісні.
А на очах сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас.
Кожен глядач, який придбав квиток на концерт, зробив свій внесок у нашу перемогу, а також мав змогу взяти участь у благодійному розіграші, кошти з якого будуть спрямовані на тактичну медицину для проєкту Тати Кеплер «Птахи».
З дитинства ходжу на її концерти, фанатію від її пісень, від її мистецтва, творчості, чим вона займається. Вона дуже така цікава та талановита людина.
Ми прийшли підтримати її всеукраїнський тур. Ми вже були минулого разу, нам сподобалося дуже, і тому придбали квитки ще раз.
Я дуже давно слухаю пісні Насті, слухаю ще коли був гурт Потап і Настя. Мені дуже подобається її творчість. Наше життя продовжується, і ми маємо змогу ходити на концерти завдяки нашим З С У. Ми дуже їм дякуємо.
Усі присутні отримали безліч позитивних емоцій та вражень, а благодійний концерт Насті Каменських – яскравий приклад того, як зірки української естради підтримують свою країну у складний період, підіймаючи моральний дух народу та збираючи кошти на підтримку З С У. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пишаємось кожним українським солдатом, кожним нашим командиром, які б'ються заради держави. Дякуємо всім, хто працює на нашу спільну українську перемогу. Слава Україні та її героям!